Послання святого апостола Павла до Ефесян з двадцять другого вірша глави першої по третій вірш глави другої. И вся покори под нозе Его, и того даде главу выше всех церкви, яже есть тело Его, исполнение исполняющего всяческая во всех. И вас, сущих прегрешеньми мертвых и грехи вашими, в них же иногда ходисте по веку мира сего, по князю власти воздушныя, духа, иже ныне действует в сынех противления, в них же и мы вси жихом иногда в похотех плоти нашея, творяще волю плоти и помышлений, и бехом естеством чада гнева, якоже и прочии. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші.